Миру Божого, дорогоцінні, ви знаєте, Ісус Христос прийшов на землю не просто для того, щоб померти на хресті. Він відкрив дуже великі таємниці, і Він показав, що є духовний світ. Людина на землі жити вічно не буде. І Ісус Христос, Він показав, що кожна людина робить в своєму житті вибір, з ким вона з'єднується, або з бісами, з домовими якимись, які там не існують, так? Тому що Біблія чітко показує, немає ніяких домових, які там допомагають, там оберігають дім. Ні, це біси. І Біблія це чітко показує. Або вона, людина, з'єднується з Божим царством, з Божою людиною, з церквою, тому що Ісус Христос, Він помер насправді і побудував свою церкву, і поклав своє життя задля церкви. І от кожна людина може розібратися з цим питанням тільки в церкві. І для цього Ісус Христос поставив своїх священників, апостолів, пророків, євангелистів, служителів. Для чого? Для того, щоб вони навчили мене служити, і для того, щоб я через це служіння розумів, де біси, а де Бог, і очистився від цієї.